На годиннику 19:00, час новин на телеканалі ВІТА. Вітаю! Сьогодні дивіться. Український парламент визначився: Росія – країна-агресор. Поранені, але не здолані кіборги лікуються у Вінниці. Зрешечений осколками автобус реанімують. Верховна Рада визнала Росію країною-агресором. За відповідний законопроект проголосували 271 депутат. У документі парламент закликає міжнародних партнерів визначити Російську Федерацію як країну-агресорку, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Окрім цього, пропонується посилити тиск на Росію новими санкціями, аби примусити її керівництво дотримуватися мінських домовленостей. Крім цього, народні обранці зробили перший крок до визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Схвалили у першому читанні урядову законодавчу ініціативу, яка чітко визначає, хто та яким шляхом має право визнавати організацію терористичною.
У мене в руках є один із неспростовних документів, які давно про це доводять. Як із російського військовослужбовця, некого Сергєєва із Дагестана, військовий білет Російської Федерації, елементарно, легко, як балалайка, роблять ополченця ДНР Сергєєва із Дагестана. Тільки це тепер вже військовий білет ДНР. Саме таким документами, які ми забираємо у полонених під час військових дій, організовується так звана громадянська війна.
Вони пройшли крізь пекло і повернулися живими. Днями до Вінницького військового шпиталю доправили поранених кіборгів. Восьмеро хлопців, які боронили Донецький аеропорт, нині проходять тут лікування. Здебільшого у них перелами кінцівок. Історія кривавого бою за Донецьке летовище вустами очевидців далі.
Вони стояли до останнього, не було страху, жоден не опускав рук. 15 днів війни у терміналі Донецького аеропорту провів кіборг Василь Соколовський. Сам з Рівненщини покинув сліпу матір та хворого батька і добровільно пішов захищати Україну. Хлопець каже, потужне бомбардування терміналу розпочалось 12 січня. Разом із побратимами не їли та не спали кілька днів. Переконує, їх обстрілювали регулярні війська російської армії.
Бували такі перестрілки по 9 часов. Оце зранку тільки світає, і це стрілкотня не переставала. А вже просто після першого вибуху вже не було що тримати, бо всі стіни, які були між колонами, всі просто повиносило. Поранення отримав 19 числа перед першим зривом, це Ногу зламав після першого вибуху, стіною накрило, і зразу через буквально 5 минут кульове поранення в плече наскрізне.
Наразі Василь проходить лікування у Вінницькому військовому шпиталі. Разом із ним ще семеро важко поранених кіборгів. Львів'янин Олег Височанський у зону АТО також пішов воювати добровільно. В Донецькому аеропорті його рота тримала вишку. Аби залишитись живими та не потрапити в полон до сепаратистів, хлопці просто змушені були відступити.
Всі люди, що попали в полон, вони були або ранені, або без свідомості, або на півсвідомому стані, там ніхто не здавався. Їх просто повитягували. Так як то, що я знаю, то там таких, щоб здавалися в полон, не було.
До Вінницького військово-медичного центру хлопців доправили літаком із Дніпропетровська. В усіх важкі поранення голови, ніг та рук. Більшість довелося негайно оперувати.
Один із поранених кіборгів знаходиться в реанімації з торакоабдомінальним пораненням, тобто поранення грудної клітки і живота. От. Інші всі хворі знаходяться в палатах з різноманітними пошкодженнями, в основному це кінцівки.
Лікарі кажуть, що вогнепальні поранення гояться до 1,5 місяці, а переломи – до року. Тож у хлопців попереду довготривала реабілітація. Втім, усі вони в один голос твердять, обов'язково повернуться у зону АТО і надалі боронитимуть Україну. Від влади просять лише єдиного – забрати тіла усіх загиблих у Донецькому аеропорті та повернути їхніх побратимів із полону. Ольга Сольвар, новини, телеканал «ВІТА».
Чергова підтримка українським військовим. Вінницькі аграрії зібрали та відправили на схід гуманітарну допомогу. Це не перший вантаж від сільгоспвиробників бійцям. Цього разу овочі села передали не тільки воякам, а й місцевим жителям Донецької та Луганської областей. Гумвантаж збирали усім миром у Томашпільському, Козятинському та Тиврівському районах. Доставити його до місця призначення взялось управління МВС України у Вінницькій області. Допомогу вже повезли на передову.
Близько 20 тонн картоплі. Відправляємо туди капусту, буряк, моркву, цукор, мука та інші там закрутки різні люди, які допомагали нам, сільгоспвиробники. Це і помідори, і огірки, які закручені в банки.
Корисний подарунок українські бійці отримали із-за океану. Сотню персональних військових аптечок Україні передала Канада. Цю місію виконали тамтешній міністр міжнародної торгівлі і посол. Такими аптечками користуються самі канадські армійці. Вартість кожної майже $100. І це лише перша частина допомоги, яку Канада передасть Україні на медичні потреби. Загалом обіцяють надіслати ліків та аптечок на $1 мільйон.
Our focus in Canada
Ми у Канаді зосереджуємося на нелетальній військовій підтримці, адже таким було прохання українського уряду, і ми й далі будемо діяти у такому ключі. Хочу додати, що, зважаючи на останні події у Маріуполі, ми будемо разом із своїми союзниками застосовувати додаткові заходи стосовно Росії.
happened.
Ну а ми продовжуємо випуск такими темами. 22 тисячі євреїв розстріляли у місті за часи окупації. Сьогодні День пам'яті жертв Голокосту. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі в гостях у вінничан. Стати пілотом за 20 годин у Вінниці – це можливо. На Україну чекають нові реформи в медицині. На цьому наголосив під час візиту до Вінниці міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, попередні пілотні проекти були ефективними лише на 70%. Інших 30% планують надолужити за рахунок фінансової свободи медичних закладів.
Организации Глобального фонда, буквально недавно, 2 недели назад, которые работают.
Серед планів запровадити страхову медицину, щоправда, алгоритм ще розробляють. Передусім потрібно навести лад у лікарнях та визначити точний перелік послуг, які входитимуть у страховий поліс.
Получается так, что это районы, области и игровая туберкулеза СПИД. Так что
Щодо зарплати медиків, то вона залежатиме не від койкомісць, а від кількості якісно наданих послуг.
до 6 время так где-то. Ну, смотри, о том факте, который мы занимаемся.
Наразі нагальним питанням, за словами міністра, є вакцинація населення.
Отношения между этими по полиомиелиту покрытие вакцинации меньше 30%. Это на уровне не очень развитых африканских стран. Это катастрофа. Не дай бог, если будет какая-то вспышка, это будет очень серьезно. Но я надеюсь, что ничего не будет. Но все-таки вообще вакцинация населения детей, это должно быть частью безопасности страны.
Світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме в цей день, 27 січня 45-го року, із концтабору в Освенцимі визволили останніх живих в'язнів. Переслідування і масові знищення євреїв під час Другої світової війни відбувались за расовою доктриною Гітлера. Не оминули вони і Вінницю. За часів окупації у місті нацисти розстріляли 22 тисячі людей єврейської національності. Тему досліджувала наша Тетяна Орлова.
Вінницю німці окупували через місяць після початку Великої Вітчизняної. Майже одразу почались перші розстріли євреїв. У вересні вони набули масового характеру.
Це було обумовлено тим, що в 8 кілометрах від міста, у передмісті, будемо говорити так, була побудована і створювалась і функціонувала ставка Гітлера. У Черепашинецькому лісі, поблизу містечка Калинівка, Функціонувала ставка Люфтваффе, ставка Герінга.
Аби виявити якомога більше євреїв, німецька окупаційна влада оголосила про облік городян. Проте реєструватись люди не поспішали. Містом ширились чутки про розстріли. Тож нацисти пішли на хитрість, залучили до процесу відомого на той час у місті рабина Елю Кордонського. Він закликав людей зібратись у дворі 17-ї школи.
Люди послухались, прийшли, їх записували. Еля Кордонський, який був дуже освіченою людиною, тиснув їм руки, дякував за те, що вони законослухняні, і їм пропонували пройти в сусідній двір. Там вже стояли вантажівки, їх садовили в ці вантажівки і відвозили на розстріл.
Ми знаходимось біля тролейбусного депо. 1941 року ця територія належала цегельному заводу. Тут розташовувався кар'єр, у якому німецька окупаційна влада розстрілювала євреїв-вінничан. Саме тут був убитий і Еля Кордонський разом із дружиною.
Коли представники німецької влади сказали Кордонському, що за те, що ти справився з нашим завданням, ми тобі збережемо життя, він сказав: «Убиваєте мой народ, убейте і мене».
Масові розстріли відбувались і в інших місцях Вінниці, зокрема в районі Тяжилова, на території зеленого господарства, що на Максимовича. Точної кількості науковці не можуть назвати і досі.
Людей привозили, були викопані ями, і їм сказали в Вінниці, я скажу, в Вінниці, що вони зняли з себе всю одежу, дітей забирали в одно місце, а батьки трохи далі. І вони дітей бросали живими, щоб бачили батьки. А ви розумієте, як це батькам дивитись, коли їх дітей вбивають?
Речі розстріляних євреїв нацисти звозили у будинок на Українському проспекті. Зараз це Соборна, 62. Тут знаходиться центральна синагога Лівшиця. У приміщенні цього будинку городянам за спеціальними талонами видавали речі убитих. Тут же у підвалі ремонтували меблі із квартир розстріляних та відправляли до Німеччини.
Я приводила туди свідка Ігора Олександровича Рогозинського. І він мені показав, що з балкона звисали шалі, коври. А в цьому кутку були дитячі речі. Мені сподобалась дуже лялька, сказав Ігор Олександрович. І я попросив, щоб поліцай мені її дав для моєї дитини. Він взяв ляльку і взяв маленькі дитячі черевички.
Позначали євреїв білими нарукавними пов'язками із зображенням зірки Давида синього кольору. Їхнє житло – табличками із написом «Юден», що в перекладі з німецької означає «єврей». Найбільше таких будинків було на вулиці Коцюбинського та на Єрусалимці.
Весь обліковий апарат, який був створений нацистами, він був направлений на те, щоб скоріше винайти і вилучити євреїв із суспільного життя.
22 тисячі євреїв німецька влада знищила під час окупації Вінниці. Декому вижити допомагали городяни, переховуючи цілі родини у власних оселях. Близько 30 людей єврейської національності стали активними учасниками вінницького антинацистського підпілля. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Зрешечений автобус ремонтують у Вінницькому тролейбусному депо. Днями його зі сходу пригнав боєць 9-го Вінницького батальйону Ігор Барденко. На пазику він розвозив військових на бойові позиції. Ірина Корж продовжує.
Ще 2 тижні тому цей автобус їздив фронтовими дорогами Сходу, розвозив військових на бойові позиції. Тепер пазик на лікарняному у Вінниці. Наразі його повним ходом реанімують у тролейбусному депо. Доправив його сюди боєць 9-го Вінницького батальйону Ігор Барденко. Каже, залізний бойовий товариш не раз рятував життя йому та хлопцям.
А ми були в Новоазовську. І ми встигли сховатися до гражданських, і почався обстріл. Ще трошки побомбили, він би згорів би. Просто вовремя вони перестали його, тому вже все горіло, я його по-бистрому звідти забрав.
Загартований у боях, продірявлений осколками пазик все ж зумів подолати майже 1000 кілометрів. Понівечений, проте непереможений, дістався до Вінниці. Щонайменше 10 осколків від снарядів потрапили в автобус. Два з них на виліт. Як бачите, усі дірки зашпакльовані. І вже після покраски нічого не нагадуватиме про обстріл.
Були пробиті колеса, тормоза, міняли повністю тормозну систему, стекла, переднє лобове стекло і кульові пробоїни по корпусу.
За словами ремонтників, автобус пробуде у Вінниці до кінця тижня. Потім поїде у відпустку до Гайсина, а вже звідти на передову. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Єдиний в Україні авіатренажер радянського винищувача Як-9 знаходиться у Вінниці. Він точнісінька копія кабіни літака. Всі прибори справжні, а місце пілота робили за кресленнями оригінала. Відчути себе пілотом військового літака Великої Вітчизняної може кожен охочий. Потрібно лише пройти відповідний інструктаж. Його пройшов і наш Вадим Потатуєв.
Зараз ми пілотуємо на Як-9, відомому радянському винищувачу. На ньому ставили рекорди швидкості, а герої здобували свої медалі. Відчути себе у кабіні справжнього винищувача можуть відвідувачі Вінницького музею ретротехніки. Авіатренажер Як-9 єдиний в Україні. Він повністю імітує фрагмент літака часів Великої Вітчизняної війни. Втім, без спеціальної підготовки політати навряд чи вдасться. На подібних навчальних макетах тренуються професійні пілоти.
Вот включаем аккумулятор, магнето, нажимаем тормоз и запуск двигателя. Выполняем прогрев по прибору указателя режима двигателя. Можно на малый газ, и мы, в принципе, готовы к взлету.
Вже після другої години на тренажері початківці можуть опанувати ази пілотування. Найбільш вправні мають нагоду спробувати свої сили у повітряному бої.
Убираем шасси. Самолет позволяет выполнять практически все фигуры высшего пилотажа. Бочки, штопор, петлю Нестерова, переворот через крыло, боевые развороты.
Пересісти з тренажера за штурвал справжнього Як-9 не вийде. Їх залишилось мало, а ті, що є, з'являються лише на авіавиставках як експонати. А от пілотувати сучасним літаком після тренажеру цілком реально, кажуть у музеї ретротехніки.
Налетав 20 часов на этом симуляторе, человек имеет возможность поучаствовать в управлении настоящего самолета.
Під час навчання можна облетіти чи не весь світ. В базі тренажера більше 20 тисяч місць планети. До того ж, говорять фахівці, це чудовий спосіб позбутись аерофобії. Вадим Потатуєв, Олександр Фертюк, телеканал «ВІТА».
Гордість за благодійний фотопроект, що претендує стати національним рекордом, стартував у Вінниці. В його рамках створять більше 300 світлин відомих українців у національному вбранні. Під час акції у Вінниці були представлені фото з автографами зірок, дизайнерський одяг та аксесуари, які використовувались під час зйомок. Підтримати благодійний вечір учасники українських телепроєктів Ірина Василенко, Валентин Столярчук та Арсен Кравчук. Вони провели автограф-сесію з усіма охочими. Після Вінниці проєкт презентуватимуть і в інших містах України. По його завершенні фотографії та речі зірок підуть з аукціону. Виручені гроші передадуть в Міжнародний благодійний фонд Влади Литовченко.
Проект будет длиться еще около года. Мы планируем отснять около 300-400 человек, ну, артистов и известных людей. И в конце, естественно, с этого всего будет благотворительный вечер в Киеве. Мы распродадим все картины, мы распродадим Одежду, в которых принимали участие наши звездочки.
Дуже важливо те, щоб люди, можливо, на чийомусь прикладі побачили, що насправді нам потрібно об'єднуватись ще більше, і це дуже важливо в будь-який час. І щоб кожен знав, що насправді багато людей є гордими тим, що вони є українці.
Ось такий був 27-й день року. У мене з новинами все. Перед вами адреса нашого сайту, там все найцікавіше. Я дякую вам за довіру і до побачення. 28 січня у Вінниці хмарно з проясненнями та сухо, вночі та в першій половині дня слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 3,8 метри за секунду. Температура вночі мінус 2, мінус 4, вдень 0, плюс 2.